Всім привіт! Мене звати Катя Буяльська, і я дуже люблю різні цікаVINки. У світі стільки всього прекрасного, але часом ми не помічаємо елементарних речей. Я вирішила вирушити на пошуки цікавостей, і для цього у мене є лише телефон, селфі-палка та гарний настрій. Сьогодні я хочу познайомити вас з мистецтвом графіті. Насправді в людей зовсім різне ставлення до цього виду мистецтва, адже одні вважають його проявом вандалізму, а інші – невід'ємною частиною стріт-арту. Слово графіті походить від італійського графікер, що означає дряпати. Спершу так називали одну з технік настінного малярства. Графіті – явище надзвичайно давнє. Стіни античних і середньовічних міст, що збереглися, були вкриті написами. Одна із найвідоміших колекцій античних графіті знайдена під час розкопок Помпеї. В свідомості сучасної людини слово графіті асоціюється передусім з добре відомим розписом будинків, прогонів на поверхах, ліфтів та вбиралень. Зараз я познайомлю вас з вінницьким графітером OWAK. В той час, як OWAK створює свій шедевр, дехто вирішив поцікавитись, як у нас справи. OWAK, скажи, а що для тебе графіті, як ти почав створювати малюнки?
Графіті, або правильніше графіті-райтинг, є саме тією сферою і галуззю, в котрій я живу багато років, і самостверджуюсь і самовиражаюся. Малюю шрифти, і саме в цьому жанрі я реалізовую свої бажання і те, як я бачу саме творчість, те, як я бачу малювання.
Тобто графітер і райтер – це різні речі, чи є якесь одне поняття, яке правильно вживати?
Не знаю, що таке графітер, є інтернаціональне явище як райтер. Це в усіх країнах ми звемо один одного, так. Ну, це правильне поняття, типу, все, графіті, райтер, ось так.
А як довго ти вже створюєш малюнки?
Та довго, я не пам'ятаю, якби особливий рахунок не веду. Десь з початку 2002 року ще зі школи я побачив в столиці України на мосту велику роботу. Це була робота тепер дуже відомих на весь світ райтерів «Інтересні казки». Я після того зацікавився, але більш свідомо почав займатися після школи, десь після 2008 року.
Ми вирішили запитати перехожих вінничан, що вони думають про мистецтво графіті.
Особисто я вважаю, що графіті — це все-таки по-своєму є якийсь відголосок вуличної культури. Ну, ця культура була дуже популярна в 80-х, 90-х роках.
До мистецтва графіті я ставлюсь цілком позитивно. Це дуже круто, це сучасно, це класно. Але, на жаль, зараз мало хто цим займається. Я вважаю, потрібно відновити цю культуру і тільки продовжувати її розвивати в цьому плані.
Можно добавить, да? Вот мне кажется, вот такие вот какие-то страшные стены или старое что-то такое, какое имеет такой неприглядный вид. Вот красиво, да, вот чем-то таким заполнять, рисовать.
Якщо це професійне, якісне, гарне, яке не псує архітектуру нашого міста, то я тільки за.
А зараз я спробую зробити міні-шедевр, і мені здається, що це протизаконно. Сьогодні ми дізналися про особливості такого виду мистецтва, як графіті. Дякую, що залишаєтеся з нами. Пам'ятайте, життя цікаве та яскраве.
О, поехали! Тарантіно.
Я вирішила. Що?
Тоді тобі треба трошки. От так, да.
Видно? А інші невід'ємною частиною стріт-арту та культури гопників.